Кутя, узвар і хліб на столі, дідух на покуті та колядники в хату – це все традиційні атрибути Різдва в Україні. До прийняття християнства колядники уособлювали душі померлих предків, які з'являлися в той чарівний час, коли межа між світом живих і мертвих зникала. Опісля коляда стала ославленням народження Божого Сина. Споконвіку її виконували по-різному – наодинці, гуртом, лише жінки, лише чоловіки, усі разом. До того ж, най... що найприємніші побажання звучали окремо кожному членові сім'ї – господарю, господині, парубку, дівчині, малим дітям, діду і бабі. Про традицію, яку українці плекають крізь віки, дивіться в сюжеті Марини Венцурик.
Цьогоріч ми вдруге відзначаємо Різдво Христове в умовах повномасштабної війни. Відтак, це воістину велике свято, нині наповнене новими сенсами. Маленькі мерехтливі вогники на головній ялинці міста Лева переконують, що світло завжди перемагає темряву. А протитанковий їжак на верхівці символізує нашу незламність та силу, яка, як ми знаємо, у єдності. Зокрема, в цінностях і традиціях, як от колядувати, несучи гарні звістки, радість і тепло.
Де Христос родився, з діви воплотився.
Кожна колядка концентрує в собі щонайприємніші сподівання та допомагає людині відчути силу нового початку, тому що передусім Різдво – це про початок нового відліку.
Хай десь приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа.
І вбрання, і налаштування, і емоційний стан колядників, він відображав оцей святковий настрій. Коляда – це особливість української народної традиції, українська колядка. І тому народне вбрання, стрій, що найкращі <laughs> вишиванки, одяг, який, яким людина пишається, який є дорогий для цієї людини.
Коляда – це про вміння цінувати кожну хвилину життя та наповнювати її змістом. Це ніби молитва, що єднає всі покоління. Її споконвіку виконували як дорослі, так і діти.
Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився.
Серед найдавніших образів, які ми натрапляємо в народних колядках, це образи господаря, це вшанування родини, сім'ї. Це можуть бути такі найдавніші образи сонця, місяця, пов'язано, власне, з давніми віруваннями.
Упродовж століть формування нас як нації змінювалися й тексти колядок. Ми завжди співали про актуальне, а з початку повномасштабного вторгнення, окрім побажань здоров'я та матеріальних благ, просимо в Бога й іншого.
Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина.
І співаємо про інше, про те, що так сильно болить. Адже колядка – це про вміння не лише бути разом, але й пам'ятати про тих, кого вже з нами немає.
Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою Христос родився, славімо Його.
Як би важко не було, ми мусимо знаходити в собі силу, силу внутрішню. Ми зараз особливо відчуваємо таку потребу.
Коли усі виснажені і е, недобрими новинами, і усім, що відбувається довкола. Тому коляда – це про вміння дарувати сили іншим. Якщо людина сповнена вірою і може поділитися нею, то, відповідно, виростають крила і в іншої людини, яка з нею спілкується.
Сучасні колядки більше показують нашого сучасного життя. І цим ми показуємо, що нас зараз нелегко, але все одно ми тримаємось і виконуємо наші традиції.
Співаємо ще старіші колядки, щоб про них також не забували, щоб продовжувати традиції.
Хочемо зібратися з друзями і е, ходити, і е, трохи допомогти З С У, і е, ходити по району, згадувати, що ми українці, що ми маємо такі класні колядки.
Марина Венцурик, Павло Замрій, програма «Очі».